Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда і має 5 притворів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Один чоловік там був, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він уже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, відповідає йому недужий, хто б мене, коли зрушиться вода, спустив у купіль. Бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Відразу видужав той чоловік, і взяв ложе своє і почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі ложе носити». Той їм у відповідь: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус його оздоровив. Євангеліє від Івана.
Неділя про розслабленого. Спогадуємо у Святому Євангелії ту хвилю, коли наш Спаситель Ісус Христос побачив при Силоамській купелі хворого, спаралізованого чоловіка, який довгі роки очікував на оздоровлення, бо хотів першим увійти в купіль, але, будучи важко хворим, він не міг бути першим, бо хтось його завжди випереджав. І тут наш Спаситель, Господь, смилосердився над тією хворою людиною і його уздоровляє на душі і на тілі. Тут Спаситель показує свій образ Бога, бо хто, як тільки Бог, може зцілити думкою, словом, своїм бажанням. Для розслабленої людини це було велике щастя стати здоровою людиною, але також ж він міг пізнати У тому чоловікові, хто його оздоровив, Месію і Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який є лікарем не тільки тіла, але лікаром і душі людської. Тому, дорогі в Христі, велике нещастя є хвороба тіла, але ще більше нещастя є хвороба душі. Дбаймо і стараймося, щоб наше тіло було здорове, але насамперед має бути здоровий дух. Нехай це святе Євангеліє вчить нас любити Бога, бути терпеливому до нашого земного життя і в покорі просити Божої помочі, а особливо ми її отримаємо.